Виконуємо номер вісімсот вісімдесят шість із підручника Алгебра сім та номер п'ять із вправ для повторення теми три підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Спростіть вираз. Завдання перше. два додати три а відняти п'ять. Друге. Сума нуль цілих чотири десятих м і m. Третє. три пе відняти два пе додати п'ять. І четверте. Число протилежне до різниці m і три. Приступаємо до виконання. Зведемо подібні доданки. два віднімемо п'ять. Отримаємо мінус три. три а переписали і мінус три записали. три а відняти три. нуль цілих чотири десятих м додати один м. Коефіцієнт один не пишеться. Отримаємо одну цілу чотири десятих м. три пе віднімемо два пе. Це буде p і додати п'ять переписали. І розкриваємо дужки, під якими стоїть знак мінус. Це буде мінус m додати три або три відняти m. Номер вісімсот вісімдесят шість із підручника Алгебра сім та номер п'ять із вправ для повторення теми три підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша виконано.